На жаль, але ми з вами досі не закрили збір на Покровський напрямок. 14 днів ми з вами дуже важко збираємо гроші. Дуже важко. Але, люди, дякую вам. Дякую кожному українцю, хто долучається в Україні, за кордоном, посилочками, донатами, репостами. На даний час, 14-й день збору, зібрано 680 тисяч. Залишилось і багато, і небагато, 320 тисяч. І ми купуємо 4 автівочки на Покровський напрямок для наших хлопців, для наших титанів, які кожного дня в пеклі, які, на жаль, багато хто ще не вийшов з позицій. Але вони, слава Богу, дякуючи Богу, нашим молитвам, вони на зв'язочку. Хлопці чекають ці автівочки. Самі знаєте, яка там ситуація. Самі знаєте, вони будуть раді будь-яким автівочкам, але бажано пікапи, тому що FPV-шки літають, все знищують. І в хлопців хоч є змога вивезти поранених на пікапах, загиблих, на жаль, і відбитися зброєю з пікапів по дронам. Тому, люди, будь ласка, ще зовсім трошечки. 3200 українців по 100 гривень. І ми з вами це зробимо. Я вірю, люди, ми плануємо поїздку на вихідні. Давайте разом дуже сильно постараємось, дуже сильно, дуже сильно долучимось донатиком, репостом, коментарем 5-10 слів, щоб у хлопців були ці автівочки, щоб хлопці змогли нормально виконувати бойові завдання, щоб у них було більше можливостей. Напрямок дуже тяжкий, і ворог не спить. Ворог зараз застосовує все можливе і неможливе, і поки наші хлопці зробили сюрприз декілька днів назад, ви знаєте прекрасно, що наші хлопці інші загинули в Дніпропетровській області на полігоні. Я не буду казати кількість загиблих, тому що не можна цього зараз робити, але завжди є якась ответочка. І, на жаль, гинуть. Гинуть самі найкращі наші Збройні Сили України. Наші титани, наші хоробрі, мужні чоловіки, які воюють за нашу Україну. І, будь ласка, люди, не будьте байдужими. Хтось сьогодні віддав своє життя за нас з вами. Хтось сьогодні вже не побачить свого чоловіка, свого батька, свого сина. І, на жаль, ви навіть не уявляєте, яка кількість хлопців кожного дня гине, яка кількість поранених і безвісти зниклих. Тому долучаємось, донатимо, репостимо, коментуємо будь-яким чином. Нема можливості донатити, зробіть коментар, зробіть репост даного відео.